Закінчую свій шостий кілометр. Сьогодні це була шестикілометрова молитва за Україну. Еммануїл, Бог з нами. Переможемо. Наші серця шукають Тебе, Всевишній. Ми знаємо, що перемога приходить від Тебе. І Ти, Господь, який не залежить від кількості нашої армії, від кількості нашої зброї. Ми знаємо, що ворог утримує зброю, але не армією і не могутністю, але Духом Твоїм. Господи, на Тебе сподіваємось, Тобі довіряємо. Дякуємо Тобі за наше життя і за перемогу, яка йде. В ім'я Ісуса Христа. Хай попадають всі вороги наші, а Ти постав того щита великого, того щита малого навколо нас і захисти. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.